Для тих, хто шукає максимально свіжий рік, мінімальний пробіг і класну ціну, Tiguan дві тисячі двадцять перший рік, Allspace, сорок чотири тисячі кілометрів пробігу на повному приводі, приїхав з США з пошкодженнями, машина відновлена, з фарбованих деталей тільки кутик капота в нього, все остальне поставили по ньому в оригінал, благо на них запчастин в достатку. На сімнадцяти таких красивих дисках машина реально нова, двохлітровий бензиновий двигун, ось його пробіг сорок три сімсот шістдесят дев'ять кілометрів, не миль. Повний привід, вибір режиму руху, салон з тканини. Машина в повному порядку після повного професійного детейлінгу. Код. Під капотом тут двохлітровий бензиновий двигун в парі з автоматом, з повним приводом, їде машина бодро. Все тут в повному порядку, ніяких підтікань. сорок три тисячі пробігу. Що тут з ним може бути? Гума зимова вже на нього встановлена, до речі, ще є один комплект літньої. Це подовжена версія. Наскільки він на три сантиметри, здається, довший за звичайного. Місця тут ззаду, як у Таурана. Більше, ніж достатньо. На задньому бампері накладка, камера заднього огляду. Тут такий оригінальний ковричок постеляний. Після того, як відкриваєш Carfax, цікаво подивитися прибором, що по ньому фарбовано. Капот у нього в оригіналі. З фарбованого по ко-, по капоту тільки ось цей угол. Тут вже йде далі все по оригіналу. Крило це замінене в колір на оригінальне. Воно не фарбоване. Двері також замінені на оригінал, вони не фарбовані. Крилишко у нас не фарбоване. Ляда не тронута. Так, це крило у нас також в оригіналі. Дверка в оригіналі.
Крило в нас все не тронуте. Із фарбованих навісних деталей тільки ось цей залишився кутик капота. Ціна такого Тігуана на повному приводі з пробігом сорок чотири тисячі, двадцять перший рік чистий. Зібраний весь в оригінал, сфарбованим тільки кутиком капота, дев'ятнадцять п'ятсот доларів. Двохлітровий бензин на повному приводі. Технічна машина правильна, два комплекти гуми, зима-літо, зараз вже встановлена зимова гума на машині. Перший облік буде відразу на нового власника. Він тут, до речі, буде там в районі п'яти тисяч гривень. І все, і ви перший власник в Україні такого тігуанчика. Він весь обслужений. І робити йому нічого не потрібно. Вся інформація по ньому добавлена в описі по під відео. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.